На жаль, домашнє насильство – один з найпоширеніших видів утиску прав та свобод людей в сучасному світі. Скільки б не існувало програм, проєктів та законів, таке явище й досі існує. Так, за минулий рік у Мирноградській громаді правоохоронцями разом зі співробітниками відділу сім'ї, молоді та спорту було зафіксовано та опрацьовано 163 факти домашнього насилля.
145 фактів було над жінками, 9 над дітьми та 9 над чоловіками.
Всі жертви мають можливість отримати різні види підтримки від благодійників.
Вони отримують, перш за все, це соціальний супровід, роботу, з ними працюють психологи, і також вони від міжнародних організацій отримують також і гуманітарну допомогу, ми в тому році видавали.
Також за минулий рік відділом проводилися інформаційні та розважальні заходи для молоді й членів багатодітних родин, що проживають на території Мирноградської громади.
Станом на 1 січня у відділі на обліку перебуває 296 багатодітних родин. На сьогоднішній день в громаді 102 багатодітні родини знаходяться.
Ті багатодітні родини, що проживають безпосередньо у громаді, протягом 2023 року отримували підтримку у вигляді гуманітарної допомоги.
Для багатодітних родин, і там це різна гуманітарна допомога, це і продукти харчування, і гігієна, і бувають там навіть останній раз ми видавали там теплі речі, теплий одяг, обігрівачі, павербанки.
Цьогоріч підтримка вразливих категорій населення не припинятиметься. З міста Мирноград спеціально для КАПРІ Ньюз.